Пробуває Антон, дальній постріл. Ох, є, залітає цей м'яч Ігор Малофей. У нас залишається п'ять хвилин до кінця першого тайму. Кононенко. Ще одна спроба. Волков, що витворяє сьогодні? Та потрібно, звісно. Ох, все ж таки забивають кияни. Все ж таки забивають кияни і з боку. Да, да, Максим Морга фіксує фол. Це третій фол для колективу Saints United. Демуцький, дальній постріл низом. Гордович! Ох, Заводчиков, як зараз обхитрив, сам того не хотів, мені здається, Заводчиков, але буду виправляти свої помилки з колективом ес де. Ось тут очікуємо матч дуже класний. Проскура і не забиває Ященко. Для них це ситуація трошки легкіша. Ось, і продовжуючи думки, да, після повномасштабного вторгнення, коли було країн, особливо Ультрас Динамо. Тому тут максимальна повага Кононенко на Гуртовича. Тим часом Гуртович добрий сейв від Полякова. Відбуваються кияни, Гусельников. Закидання вперед. Білокінь! Ви подивіться, що витворяє зараз.
Я не нагадаю, що в них так і є три фоли. І три м'ячі. Ющенко. Білокінь на Ющенка. Ах, передача та пройшла, але трошки не вийшло. Демуцький дальній постріл. Животом зараз Мельник зупиняє. І все ж таки доборолись до кінця цього протистояння. Да, бачу, що Андрій Матяш. Пише Димон. Ух, Крутиніна зараз начебто в підкаті і завадила трошки Анна. Уф, зараз Гортович головою. Храбан відбивається. Проскура залишається на м'ячі. Кононенко проти нього. Тут одна Куртиніна залишається. І що робити Аня? чотири секунди. І на цьому, друзі, все. три один. З таким рахунком закінчується наше протистояння. Кияни перемагають зараз Saints United і продовжують свій шлях переможця в цьому сезоні. Ну а для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.